Сьогодні ми поговоримо про критично важливу сферу в IT – захист існуючої IT-інфраструктури. У світі, де кіберзагрози стають все більш витонченими та небезпечними, ці спеціалісти є нашою першою лінією оборони. Вони справжні детективи цифрового світу, які невпинно борються за безпеку наших даних. Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Чому ШІ важко замінити людину в цій категорії? Штучний інтелект є потужним інструментом для автоматизації рутинних задач в кібербезпеці, але людський інтелект, досвід та інтуїція залишаються незамінними у боротьбі з постійно еволюціонуючими загрозами. Аналіз нових загроз. Кіберзлочинці постійно вигадують нові методи атак, і людська здатність до аналізу, дедукції та творчого мислення необхідна для виявлення та розуміння цих нових загроз, що виходять за рамки відомих шаблонів. ШІ ефективний у виявленні відомих загроз, але може бути менш ефективним у боротьбі з абсолютно новими невідомими атаками. Розробка стратегій захисту. Створення ефективних стратегій кібербезпеки вимагає глибокого розуміння бізнес-процесів, людського фактора та потенційних ризиків. Це не просто технічне завдання, а стратегічне, що потребує людської експертизи та вміння передбачати дії зловмисників. Реагування на інциденти. Коли відбувається кібератака, швидкість, гнучкість та здатність приймати рішення в умовах невизначеності є критично важливими. Людська інтуїція та досвід дозволяють ефективно реагувати на інциденти, мінімізувати збитки та і відновлювати системи. ШІ може допомогти в автоматизації реагування, але остаточне рішення та координація дій часто залишаються за людиною. Ці фахівці – це не просто технічні спеціалісти, а стратегічні захисники, що забезпечують стабільність та безпеку цифрового світу. Перелік професій. Хто ж саме стоїть на варті нашої кібербезпеки? Security Analyst – аналітик з безпеки, Security Engineer – інженер з безпеки, Penetration Tester – пентестер, фахівець з тестування на проникнення, Security Architect – архітектор систем безпеки, Security Administrator – адміністратор безпеки, Security Software Developer – розробник програмного забезпечення безпеки, Incident Responder – фахівець з реагування на інциденти, Vulnerability Analyst – аналітик вразливостей, Cryptographer – криптограф, Security Consultant – консультант з безпеки. Необхідні навички. Щоб стати успішним кіберзахисником, вам знадобляться глибокі знання в галузі комп'ютерних мереж та систем, розуміння принципів кібербезпеки та загроз, аналітичне мислення та здатність до дедукції, вміння виявляти вразливості та розробляти стратегії захисту, навички програмування, особливо для розробників ПЗ безпеки та пентестерів, знання криптографії для криптографів, вміння реагувати на інциденти та усувати наслідки атак, комунікативні навички для консультантів з безпеки та для взаємодії з іншими командами, постійне навчання та самовдосконалення, кібербезпека – галузь, що постійно розвивається.
Важливі сертифікації. Сертифікації є дуже важливими в сфері кібербезпеки, оскільки вони підтверджують ваш рівень знань та навичок. Ось перелік сертифікацій, згрупованих для зручності. Базові сертифікації: CompTIA A+, CompTIA Network Plus, CompTIA Security Plus, Google Cyber Security, Professional Сертифікат, мережеві сертифікації, CCNA, Cisco CyberOps Associate, сертифікації з етичного хакінгу та тестування на проникнення, Certified Ethical Hacker, Offensive Security, Certified Professional, CompTIA Pentest Plus, eJPT, PJPT, VTCM Security, PSAA VTCM Security, PTL1 від Security, Blue Team, сертифікації з управління інформаційною безпекою. Certified Information Systems Security Professional, сертифікації від GIAC, Global Information Assurance Certification, GIAC Certifications, хмарні сертифікації з безпеки, AWS Certified Security Specialty, Certified Cloud Security Professional, Microsoft Azure Security Engineer Associate, сертифікації з Linux, CompTIA Linux Plus. Roadmap для розвитку в галузі. Як стати кіберзахисником? Ось покрокова дорожня карта, яка допоможе вам розпочати свій шлях у кібербезпеці. Крок 1. Створення міцної основи в IT. Рекомендовано почати з CompTIA A+. Ця сертифікація дасть вам базові знання з апаратного та програмного забезпечення, необхідні для розуміння IT-інфраструктури, особливо корисно для новачків у техніці. Тривалість етапу 1-2 місяці при навчанні 3-5 годин на день. Крок 2. Комп'ютерні мережі. Вивчіть основи комп'ютерних мереж, моделі OSI та TCP/IP, протоколи, IP-адреси, підмережі, маршрутизатори, комутатори і брандмауери. Розуміння мереж є критично важливим для фахівця з кібербезпеки. Рекомендовані сертифікати: CompTIA Network Plus, початковий рівень, або CCNA, глибше вивчення мереж Cisco для поглибленого вивчення. Тривалість етапу 1-2 місяці. Крок 3. Операційні системи. Опануйте операційні системи, зокрема Windows та Linux. На початку сфокусуйтесь на одній з них, наприклад, Linux, яка є дуже поширеною в сфері кібербезпеки. Ознайомтеся з дозволами файлів, журналами та керуванням користувачами в операційних системах. Тривалість етапу 1-2 місяці. Сертифікація CompTIA Linux Plus є варіантом, але Network Plus або CCNA є більш пріоритетними на початкових етапах. Крок 4. Кодування. Вивчіть Python. Це зручна для початківців мова програмування, яка широко використовується в кібербезпеці для автоматизації, написання скриптів та інструментів. Додатково Вивчіть Bash для Linux або PowerShell для Windows для автоматизації завдань та управління системами через командний рядок. Крок 5. Основи кібербезпеки. Здобудьте базові знання з кібербезпеки та підтвердіть їх сертифікацію. Сертифікації CompTIA Security Plus – популярна та часто вимога роботодавців, або Google Cyber Security Professional Certificate – хороший онлайн-курс для початку. Крок 6. Оборонна безпека Defensive Security. Поглибте знання в оборонній безпеці, виявлення загроз, аналіз журналів безпеки, захист мережі, реагування на інциденти, рекомендовані сертифікати Cisco CyberOps Associate, PSAA від TCM Security, PTL1 від Security Blue Team. Крок 7. Наступальна безпека Offensive Security. Переходьте до практичної наступальної безпеки, сканування мереж, використання вразливостей, моделювання кібератак, пентест. Практика. Використовуйте платформи TryHackMe або Hack the Box для отримання практичних навичок у віртуальних лабораторіях. Сертифікації eJPT, PJPT від TCM Security, CompTIA Pentest Plus. Також для більш фундаментального і багатостороннього розвитку в цій галузі має сенс розглянути наступне: отримати міцну технічну освіту, вища освіта в галузі інформаційної безпеки, комп'ютерних наук, прикладної математики або суміжних спеціальностей є важливою основою для кар'єрного росту та поглибленої спеціалізації. Спеціалізація. Виберіть вужчий напрямок в кібербезпеці, який вас найбільше цікавить: пентест, аналіз вразливостей, реагування на інциденти, хмарна безпека, криптографія тощо. Та поглиблюйте свої знання саме в цій області. Отримайте сертифікації вищого рівня. Підтвердіть свої поглиблені знання та навички за допомогою більш просунутих сертифікацій, таких як Certified Ethical Hacker, Offensive Security Certified Professional, Certified Information Systems Security Professional, GIAC Certifications та хмарних сертифікацій з безпеки, нетворкінг. Приєднуйтесь до спільнот фахівців з кібербезпеки, відвідуйте конференції та воркшопи, щоб бути в курсі останніх трендів та обмінюватися досвідом. Постійне навчання та самовдосконалення. Кібербезпека – це динамічна галузь, де нові загрози з'являються постійно. Будьте готові до постійного навчання та адаптації. Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка. Кар'єра в кібербезпеці – це надзвичайно важлива та відповідальна місія в сучасному світі. Ви будете стояти на захисті даних, приватності та стабільності цифрових систем. Це вибір для тих, хто має аналітичний склад розуму, прагне постійно вчитися та готовий до боротьби за безпечний цифровий світ. І незважаючи на розвиток ШІ, людський фактор у кібербезпеці залишатиметься вирішальним. Та протистояти кіберзагрозам. Розпочніть свій шлях в кібербезпеці вже сьогодні. Вивчайте основи, практикуйтесь, сертифікуйтесь та станьте кібергероєм нашого часу. Успіхів!